Акумуляторний інструмент вже майже захопив ринок, а ви так і не визначили систему якого бренду вам обрати? Тоді у цьому відео я допоможу вам визначитись з цим на прикладі трьох професійних акумуляторних болгарок. Ми оглянемо три моделі від різних брендів: pro-craft, G T M та DeWalt. Порівняємо характеристики, розберемо внутрішні компоненти та проведемо тестування. А в кінці зробимо висновки по усім трьом інструментам та оберемо підходящий саме для вас. Перед переглядом обов'язково підпишіться на наш канал та поставте лайк до цього відео. Мене звати Сергій, ви дивитесь Інструмент Центр. Поїхали! Це буде серія з трьох окремих відео. У першій вступній частині ви ознайомитесь з характеристиками, комплектацією та зовнішніми особливостями кожної моделі. Наступне відео буде присвячене тестуванню кожної ка ше ем та порівнянню результатів тестів. У третій частині ми будемо оглядати внутрішні компоненти болгарок та їх акумуляторів, після чого зробимо фінальні висновки. Отже, на огляді у нас три моделі від найбюджетнішої до найдорожчої. Найдоступнішою є модель від pro-craft, це модель серії Industrial A G сто двадцять п'ять. Взагалі, серія pro-craft Industrial досить свіжа і презентували її у минулому році. Окрім болгарки, туди входить бочковий перфоратор на цілих три і вісім джоулі, ударний шурупокрут на вісімдесят п'ять ньютон-метрів, акумуляторний гайковерт на п'ятсот п'ятдесят ньютон-метрів, а крім цієї болгарки, що у нас на огляді, є також A G сто двадцять п'ять сі. Серія дуже цікава та перспективна, тому якщо вас цікавить, то напишіть коментарі і ми обов'язково зробимо на неї повноцінний огляд. А поки що ми ознайомимось з маленькою частинкою цієї серії на прикладі цієї болгарки. Сама ка ше ем, в свою чергу, має хорошу якість збірки, об'ємну комплектацію та цікаві характеристики. Наступною буде A G C вісімнадцять сто двадцять п'ять B L від G T M. Сама по собі вона буде трохи дорожча. Належить до акумуляторної серії інструментів G T M на вісімнадцять вольт, яка налічує широкий асортимент техніки від електроінструменту до садово-паркової. Інструмент теж позиціонується саме як професійний. На ринку вона вже приблизно два роки, якщо не помиляюся, зарекомендувала себе досить добре. І навіть є гарні відгуки від військових. І DeWalt D C G чотириста дев'ять, яка є найдорожчою моделлю в огляді. Робоча конячка, яка зарекомендувала себе роками роботи. У неї є багато цікавих особливостей, про які я обов'язково вам розповім. Усі ка ше ем у огляді мають безщітковий двигун, плавний пуск та підтримку обертів. Кожну з них можна придбати як каркасом, тобто без акумулятора та зарядного пристрою, так і у повному комплекті. А тепер давайте детально ознайомимося з кожною моделлю по черзі. І йдемо в тому ж самому порядку, тобто починаючи з A G сто двадцять п'ять. Почнемо з комплектації. В нашому випадку це повний комплект, тобто з акумулятором та зарядним пристроєм. І перше, що ми бачимо, це міцний кейс, який має товстий пластик, металеві замки та пластикові петлі. На перший погляд кейс доволі якісний, а також має відділення під другий акумулятор. Відкриваємо кейс, дивимося на комплектацію і бачимо повністю прогумоване бокове руків'я. Також до болгарки додається акумулятор на чотири ампер години серії Ультра. З обох боків має індикацію заряду, а на дні бачимо якісну фактурну гуму. Комплектний зарядний пристрій теж має цікавий дизайн. Струм на заряджання у нього два ампери, тобто час зарядки комплектного акумулятора буде приблизно дві години. Комплектний захисний кожух має швидкоз'ємну скобу. Ну і наостанок в комплекті маємо ключ для контргайки з доволі товстого металу. А тепер переходимо до характеристик.
Окрім тих, що я вже назвав, які притаманні усім цим трьом болгаркам, а саме підтримка обертів, безщітковий двигун та плавний пуск, ця болгарка має ще ряд наступних характеристик. ка ше ем має трирежимне електронне регулювання кількості обертів чотири тисячі сімсот, сім тисяч двісті та дев'ять тисяч шістсот обертів на хвилину. Її вага без акумулятора складає один і три кілограми, а вага з комплектним акумулятором два кілограми. Далі пройдемось по її зовнішнім особливостям. І тут перше, що кидається в очі, це якісний а бе ес пластик. Крім того, всі зазори рівні та відсутні люфти. Основне руків'я покрите якісною фактурною гумою, яка не відвалюється, тобто приклеєна доволі добре. І за рахунок цього болгарка просто чудово лежить в руці. Кнопка пуску ходить просто чудово, тому натискання відчувається добре, а кнопка перемикання швидкостей знаходиться прямо над акумулятором. На перший погляд болгарка мені максимально подобається, але що вона із себе представляє, ми побачимо вже на тестуванні та коли будемо її розбирати.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
А тепер поговоримо про модель від GTM A G вісімнадцять сто двадцять п'ять B L. У нашому випадку ми теж маємо повну комплектацію. Постачається вона у схожому кейсі, але вже з пластиковими замками та петлею. Замість одного акумулятора на чотири ампер години у нас тут цілих два. Зарядний пристрій у нас тепер на цілих чотири ампери. Відповідно, комплектний акумулятор буде заряджатись всього за одну годину. А от бокове руків'я у нас тут уже без гуми, повністю вилите з пластику. Та з цікавого, всередину нього ось так от зручно ховається ключ для контргайки. І металевий кожух у нас тут уже без швидкоз'єму. Тепер до характеристик. Вона так само, як і pro-craft, має триступеневе регулювання обертів. Цікаво те, що для мінімального режиму заявлена кількість обертів три тисячі обертів на хвилину, для максимального вісім тисяч п'ятсот обертів на хвилину, а для середнього, тобто другого положення швидкості, кількість обертів не заявлена. Я вважаю, що для майстрів, для професіоналів, які працюють з деревом чи з металом, ошкурюють його, важливо знати те, яка саме кількість обертів на болгарці на певному з режимів. Далі вага без акумулятора та зарядного пристрою один і два кілограми, а з акумулятором та зарядним пристроєм один і вісім кілограми. Тобто на двісті грам вона буде легша, ніж pro-craft. А тепер по зовнішнім особливостям. Звичайно, маємо такий самий якісний а бе ес пластик. Корпус у нас повністю прогумований. До речі, гума ось тут мені подобається більше, ніж на pro-craft. Вона така, ну, більш м'яка чи що. І фактура, як на мене, пропрацьована трохи краще. Насправді вона мені подобається. По-перше, комплектація набагато ширша, ніж у pro-craft. Як я вже відмічав, гума мені подобається більше. І в цілому можна сказати, що не дарма вона коштує дорожче. Але нагадую про те, що у нас ще будуть тести, ми ще будемо її розбирати, тож там ми вже повноцінно порівняємо. А тепер перейдемо до найдорожчої болгарки у топі, і скажу вам відверто, дорожча вона не просто так. По чотириста дев'ятій ситуація наступна, вона є в двох варіантах. Є звичайна чотириста дев'ята, така як у нас, без регулювання обертів, а є D C G чотириста дев'ять V, яка має колесо регулювання обертів. D C G чотириста дев'ять з індексом V має безліч варіантів комплектації. У нашому ж випадку варіант комплектації тільки один. Отже, D C G чотириста дев'ять постачається у кейсі системи T-Stack. Кейс має товстий пластик, ребра жорсткості всередині, металеві замки та петлі.
а також чудове м'яке прогумоване руків'я. Зараз я коротко охарактеризую те, що саме себе представляє система T-Stack. T-Stack – це модульна система зберігання від DeWalt. Вона дозволяє комбінувати між собою величезну кількість різних контейнерів. В цій системі ви можете з'єднувати між собою кейси для інструментів, кейси для акумуляторів, кейси для зберігання ріжучої оснастки або розхідних матеріалів та багато чого іншого. До болгарки у комплекті додається бічне руків'я, яке повністю прогумоване, шестигранний ключ на шість міліметрів, акумулятор серії FlexVolt на шість ампер годин та зарядний пристрій ді сі бі сто шістнадцять на шість ампер вихідного струму. Такий швидкісний зарядний пристрій буде заряджати комплектний акумулятор всього за одну годину. І тут короткий ліричний відступ саме про акумулятори FlexVolt. Акумулятор FlexVolt – це батарея на п'ятдесят чотири вольта, яка здатна працювати у режимі вісімнадцять вольт. Фактично, всередині нього є три акумулятори на вісімнадцять вольт. Коли ця батарея підключається до інструменту напругою вісімнадцять вольт, акумулятори формують паралельне з'єднання. Напруга не змінюється, але їх ємність сумується. У випадку, якщо такий акумулятор підключається до п'ятдесятичотирьохвольтового інструменту, банки всередині формують послідовне з'єднання. Таким чином, у нас збільшується напруга до п'ятдесяти чотирьох вольт, але ємність оцих самих вісімнадцятивольтових баночок всередині не сумується. Тому тут важливо розуміти, що вказана на батареї ємність, а вона може бути шість, дев'ять, дванадцять та п'ятнадцять ампер годин, актуальна саме для вісімнадцятивольтового режиму. У режимі роботи п'ятдесят чотири вольти ємність буде відповідно два, три, чотири та п'ять ампер годин. До речі, для того, аби більш детально дізнатись про те, які акумулятори є у DeWalt, раджу переглянути наше стареньке відео про акумуляторні пили. У нашому ж випадку я встановлював на болгарку не FlexVolt, а звичайний акумулятор ікс ар на чотири ампери. І це я зробив для того, аби зрівняти шанси з іншими учасниками сьогоднішнього топу. Тепер переходимо до характеристик. Її вихідна потужність складає тисяча чотириста п'ятдесят ват. Та варто розуміти, що ця величина відносна і залежить в першу чергу від підключеного до неї акумулятора. У нашому ж випадку використовується не комплектний акумулятор на шість ампер годин, а акумулятор на чотири ампери, тож потужність буде однозначно менша. Частота обертів холостого ходу складає дев'ять тисяч обертів на хвилину. Також болгарка оснащена технологією Perform Protect. Якщо дуже просто, то це електронна муфта, яка зупиняє двигун тоді, коли у вас клинить оснастка. Ну і ще одна фірмова технологія – це FlexVolt Advantage, яка дозволяє підвищувати потужність тоді, коли ви підключаєте акумулятор FlexVolt. Регулювання обертів, як я вже говорив, у неї відсутнє, а вага без акумулятора складає один кілограм вісімсот п'ятдесят грам. Тепер по зовнішнім особливостям. Тут уже зовсім інший матеріал корпусу. Якщо у попередніх болгарках використовувався а бе ес пластик, то в даному випадку ми маємо склоармований поліамід. Сам по собі він міцніший за а бе ес пластик, а крім того більш стійкий до різних температурних режимів. По ергономіці в неї все те саме, вона так само класно лежить у руці, в неї так само хороший хід кнопки. По гумі на дотик одразу відчувається, що вона тут дорожча, ніж у попередніх моделях. Крім того, на отворах для охолодження тут є пластикові вставки з сітками, які можна відкрутити за необхідності. Їх можна буде очистити після шліфування чи роботи з плиткою. А крім того, в комплекті до неї йде безключова антивібраційна гайка, яку можна легко зняти руками після роботи. Ми ознайомились з усіма болгарками, тому пропоную перейти вже до тестів. А перейти до наступного відео та переглянути тести ви можете, натиснувши на одну з карточок на екрані.